Так, друзі, всім доброго ранку. Значить, дивіться, тут ось ріс виноград Арія, це все було перше сигнальне плодоношення. І, ну, і хочу показати, бо він мені дуже сподобався. Теж дорізається. Тобто виноград Арія, це селекція Калугіна. Отакий він якби має грони. Ну, грона, ви бачите, по ту ще більше висить воно грона. Тут воно ось лежить трішки. Тобто вже була срізку, я одну робив, а це вже, в принципі, буде дорізатися. Чим він мені сподобався, оцей виноградик, друзі? Чим він мені сподобався? Він, ви бачите, трішки навіть набирає такої сонячної сторони, ну, таку якусь розовіночку. Дуже хрумка м'якоть, але ж шкірка при цьому дуже тоненька і така таюча в роті. Ну, такий, якби сахарний такий виноградик, дуже солодкий і має одну-дві кісточки. О, ось така гронка, бачите, на Арія. Арія, селекція Калугіна. Отака ягодка. О, ну, тут дорізається ще трішки, ви бачите, у ящичку, <clears throat> де срізана княжна Калугіна. Тобто вона вже така форма не нова, всім відома. Це такий осінній виноград. Теж хрумкий. Ну, якби коли він якби повисить, то навіть появляється такий легенький мускат. Да. Але ж Арія, друзі, дуже, дуже мені сподобалася. Тобто неочікувано. Тобто на перше сигнальне плодоношення, ви бачите, отакий ще так я зблизька показую, отака, вроді б то якась і пальчикова, і така ягодка. Але ж дуже прикольний виноград. <laughs> Хрумкий, таючий, з тоненькою шкіркою і дуже солодкий. Все, дорізається. Друзі, а зараз я знаходжуся возле форми Бригадир. Це селекція Павловського, теж перше сигнальне плодоношення. Теж сюди добавлю в оцей ящичок. Да? Тобто теж форма має потужні грони, я говорю, це перше сигнальне плодоношення. Отаку він набирає розовіночку. І якщо Арія така дуже хрумка і з тоненькою шкіркою, то Бригадір він, ну я зріжу зараз. Опа. <laughs> Зачепився. Ладно, значить, не витягну руку. То Бригадір він такий м'ясисто-соковитий. Солодкий, соковитий, але ж має при повному дозріванні отаку, бачите, рожеву ягоду і теж, а ну-ка, тихо, тихо. І теж потужні грони. Форма Бригадір. Теж ложиться, друзі. Отакий він. Бригадір.